Добренький вечір. Насипала земельки. Всередині, бачите, мікориза. Відрізала черенки пепіно. Вмочаю, саджу. Ну, зараз я поправлю, бо треба двома руками. Це відповідальний момент. Дивіться, обрізала навскоси. Гляньте, такі руки. На одній руці рукавиця, на другій нема. Знову дивіться, раз. О, треба трошки підняти. Зараз я все поправлю, а цей такий меншенький. Як у мене вийде, буду черенкувати. Тому що там дуже багато, а як зробити їх трошечки рідше, то вони будуть... Закриваємо цей клонекс. Побачимо. Побачимо, Надя, на що ти способна. <laughs> Попереливала води, бачите, на що способна. Зараз я її гарненько так от двома руками. Ну що, посадила я. І дивіться, я сьогодні купила отакі кульочки. Думаю, що вони дуже великі. Бачите? Зараз я піду в хату, візьму все-таки оті менші, а поки що хай тако постоїть. Отака штучка, бачите, як тіче знизу. І ще я сьогодні замочила от такі кавунчики. Називаються, коротше, вони надранні. І забула, як називаються, тому що викинула назву. Зараз візьму маленькі кульочки, і отако вони будуть стояти. І чого я посадила не в горшечки, а в таке, я хочу побачити, чи будуть проростати корінчики, знаєте. От, клонекс. Укорінювач, мікориза, дала земля дурпета, дуже хороша, універсальна, і дала трошки цього. Отак я зробила. Всі три штучки поставила в відеречко, оділа зверху целофан, щоб не притулявся, бо ті, що в хаті, теж не підходять. І зав'язала цим. Завтра принесу резинку, тому що треба, щоб плотно було. Але вже воно запотіває всередині. Тут треба, щоб був такий парниковий ефект, знаєте. Ну що, бачите, скільки роботи зробила. Запилила помідорки. От. Зробила. Посипала отако, он, бачите, де біле? Це посипала, щоб мурахи не лазили по проходах. По проходах, тому що, он, бачите, тому що я побачила біля кабачків мурах і поїхала, купила для мурашок. От то вже ніжно називають. Так, зараз трошки доберу води, бо вже капусточка полита. Все полила. Огірочки зараз гляну, чи треба поливати.